Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 17 листопада. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. ДТП, що трапилося поблизу Чернівців, забрало життя трьох буковинців. На Буковину йде похолодання. Через це жителі нашого краю побоюються приходу ранньої зими та ожеледиці. З нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку в Чернівцях вітали представників цих галузей. У неділю, 16 листопада, близько 19 години в селі Магала Новоселицького району зіткнулися два автомобілі – ВАЗ та «Опель». ДТП, що трапилося поблизу Чернівців, забрало життя трьох буковинців. Подробиці далі в сюжеті.
У результаті ДТП на місці події загинули жителі Магали, 27-річний водій автомобіля ВАЗ та два пасажири 20 і 18 років. 30-літню пасажирку «Опеля», жительку села Драчинці Кіцманського району, з травмами середньої тяжкості госпіталізовано у травматологічне відділення Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги.
Поступила до нас хвора, стан її середньої важкості. По діагнозу скалковий перелом правої променевої кістки в типовому місці, рана лівої гомілки і двохкісточковий перелом цієї ж кінцівки, лівої нижньої кінцівки. Було проведено оперативне втручання з фіксацією апаратом АЗФ променевої кістки, накладання гіпсової іммобілізації, ПХО рани.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція – позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 років.
Призначено ряд експертиз саме судово-медичних з приводу смерті, встановлення причини смерті, токсикологічних експертиз з метою встановлення проміль алкоголю в крові із кожних із водіїв. Призначена автотехнічна експертиза та трасологічна з метою встановлення куту зіткнення та справності транспортних засобів.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася в обласному центрі на вулиці Руській.
34-річний водій автомобіля «Фіат» виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автобусом МАН під керуванням 35-річного водія. Внаслідок зіткнення водія автомобіля «Фіат» з численними травмами було госпіталізовано в лікарню. Також отримала травму пасажирка, яка знаходилась в салоні автобусу.
Ольга Колодницька, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У попередніх випусках «Чернівецького репортера» ми вже розповідали вам про будівництво торговельно-житлового комплексу «Проспект» та хмару у вигляді комісії з міської ради, які нависли над ним. Сьогодні відбулося чергове засідання. Що на ньому ще з'ясовували, розповість Надія Величко.
Нагадаємо, 1 грудня торговельний комплекс першої черги будівництва мікрорайону «Проспект», який розташований в районі вулиці Дубінської, повинен бути зданим в експлуатацію. Жителі сусіднього мікрорайону «Сонячний острів» заздалегідь не бажають ані сусідства, ані продовження будівництва. А тому звернулися до міськради з проханням ретельно дослідити, а раптом у документації чи ще якихось нормах є невідповідність чинному законодавству і будівництво можна призупинити.
Жульничал здесь в основном проектировщик, жульничал вместе с строительной организацией. Он должен был сказать, можно сделать это, это, но если ты хочешь 10 тысяч квадратных метров, тогда тебе нужно на 800 автомобилей парковка. А если у тебя есть эта парковка, тогда открываем ДБН, смотрим расстояние 50 метров от жилья.
Якщо сказати, цей об'єкт подивився трошки неприродним способом. Тобто раніше вийшла дитина, а потім батьки. Тому і в цьому виникає колізія. Чому так? Бо нема до чого ліпити той, будемо говорити, вбудовано-прибудований об'єкт. Наступне, забудовники перехитрили себе в тому, що ці площі на сьогоднішній день збудовані торгові, вони не дають можливість далі проводити будь-яке будівництво, тому що нема чіткої на сьогоднішній день позиції, скільки там все ж таки автомобілів необхідних по нормах має бути.
Чому переробляється проект? Тобто змінилися умови, тобто були квартири там трьохкімнатні, чотирьохкімнатні, допустим, в даному комплексі. Зараз вони не є доцільними. Люди купують одно-, двокімнатні. Навіть в елітному районі така кількість трьохкімнатних не піде. І такої площі. Тобто зараз погоджується проект з уменшення площі. Тобто і навіть на один під'їзд в даному споруді буде менше. Далі переробляються паркінги, тобто буде, я вже озвучив, десь порядка 900 машиномісць, щоб забезпечити функціонування даного комплексу. Це підземний дворівневий паркінг з усіма пожежними нормами для того, щоб було забезпечено.
Ви не платили ці кошти Чернівецькій міській раді. Ви не платили ці кошти в якості, це ваші господарські відносини за певні речі, які ви захотіли в них придбати. Відповідно, я розумію вашу думку абсолютно так, але за всі дії з забудови цього об'єкта має відповідати на сьогоднішній день компанія забудовник.
Що ви зустрічалися з представниками Сонячного острова, які вам сказали, що наше будівництво є незаконним, тому піднімається дане питання це на комісії. Крім слів, вони вам показували якийсь документ, тобто висновок, що це документ, що це є будівництво незаконне.
Ні, я хочу сказати, що на підставі. Ну, дайте доказати, будь ласка.
У нас, перепрошую, у нас є порядок денний. Нагадую, це ми будемо обговорювати в іншому, а зараз у нас є на порядку.
За зверненням депутата Чернівецької міської ради Калмикової ОВ від 8.06.14 року номер 05 проведено Державну архітектурну інспекцію Держбудконтролю позапланову перевірку нашого будівництва 25 липня 2014 року, який компетентний орган сказав, що інспекцію щодо порушень не виявлено, немає порушень, і всі документи у нас в порядку. А люди, які себе називають експертами у будівництві, тому що вони є членами комісії по будівництву, це неправильно. Це має робити один орган і другий.
Нужно сейчас искать место для паркинга, потому что если вы только сдадите, вот сейчас вот отдали им ключи, они все в счастье, все хорошо, завезли там туда товар, туда ринулись автомобили, и тогда улица Калиновская, мимо Калиновского базара, покажется ну просто немецким автобаном с неограниченной скоростью движения.
Ну, я вам скажу, там и так уже так.
Да, вы можете себе представить, то есть сейчас все построено, сейчас нужно думать, где сделать этот парк.
Тільки про
Є висновок експертизи, державної
Значит,
Ну, дайте спочатку сказати, тоді ми вас вислухаємо.
експертизи, куди було
Значит, висновок экспертизы, вот эти эксперты, которым, видно, денег дали, они должны сидеть.
Шановні, давайте ми трошки це.
Вот и все.
Скажіть, будь ласка, по-перше, ми будемо діяти в межах регламенту.
Поставити так питання, що ті, які живуть на Сонячному острові, вони є громада, а ті, які інвестори цього торгівельного центру, вони не громада, вони ж теж громада. Тобто сьогодні голосніше кричить та спілка, розумієте? Але це не означає, що завтра не буде кричати голосніше інша спілка.
Після того, як від депутатів міськради почали лунати погрози про розірвання договору оренди, представники забудовника повідомили, що подаватимуть на міську раду до суду. Цікаво, що про знесення будівлі ніхто не говорить. Мова йде тільки про невідповідність документів яким-небудь нормам. Хоча це також треба перевірити. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За ці вихідні на Буковині сталося 11 пожеж. В суботу пізно ввечері на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Валєва Кіцманського району. Загоряння сталося в прибудові до господарської будівлі. Власник приміщення помітив біду вже тоді, коли полум'ям охопило всю прибудову і частину господарської будівлі. Швидкому поширенню вогню сприяло те, що будівля була дерев'яною, а всередині зберігали дрова. Бійці ДСНС оперативно локалізували пожежу, а згодом повністю ліквідували її.
За попередньою оцінкою, пожежа виникла внаслідок короткого замкнення електромережі. А вже в неділю в селі Рідківці Новоселицького району горіла станція технічного обслуговування. Оскільки пожежа виникла вночі, то люди помітили небезпеку вже тоді, коли вогонь поширився на велику площу. В приміщенні СТО було багато легкозаймистих речовин, зокрема шини та хімічні розчини. А це сприяло швидкому поширенню вогню. Окрім цього, на пожежі виникло сильне задимлення, через що вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. Рятувальники не допустили подальшого розповсюдження вогню та локалізували пожежу. В подальшому небезпеку було ліквідовано. Вогнем знищено перекриття на площі 170 квадратних метрів.
Всього протягом вихідних у Чернівецькій області сталося 11 пожеж. Для їх ліквідації було залучено 14 пожежно-рятувальних підрозділів. Завдяки діям рятувальників було врятовано 9 будівель та 2 автомобілі. Під час пожеж загиблих та травмованих немає.
Окрім боротьби з лихом, буковинські рятувальники допомагають українським військовослужбовцям, що захищають нашу державу на Донбасі. Відтак цієї суботи вони зібрали та завдяки волонтерам відправили на схід України 7 тонн гуманітарної допомоги. Детальніше в наступному сюжеті.
З Чернівців на схід України виїхав вантажний автомобіль із гуманітарною продовольчою допомогою, а це борошно, цукор, крупи, вода та домашня консервація, картопля, морква та буряк. Всього близько 7 тонн. Її зібрали рятувальники, а доправити вантаж допомогли волонтери та координаційний центр «Буковина українському війську».
Ця допомога призначена для військових, які зараз служать в зоні АТО в Луганській області. А саме до нас звернулися рятувальники, щоб допомогти відвести допомогу їхнім бійцям. Також це буде розформовано по іншим частинам, вся зібрана допомога. Потрібно допомагати хлопцям, ми цим займаємося.
Вантажівка із гуманітаркою вирушила до міста Сєвєродонецьк Луганської області, де наразі перебувають колеги ДСНСівців. Допомогу їм збирали всі пожежно-рятувальні підрозділи Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області.
Ми постійно підтримуємо і надаємо допомогу у вигляді як благодійної допомоги у вигляді продуктів харчування. Це вже неодноразово ми надаємо дану допомогу. Так само ми допомагаємо фінансово.
Генрієта Беух, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У п'ятницю, суботу та неділю в Майдані, Екваторі, Депоті та Каравані проходила акція по збору коштів на реанімобіль, який хочуть закупити волонтери. Для того, щоб люди знали, де діваються гроші, підсумки підбивали прямо на очах знімальної групи.
У 332-й кабінет Чернівецької облради постійно хтось заходить і виходить. Приносять продукти, теплі речі та волонтерські скриньки, які стоять по всьому місту. Після акції, що провели у великих торгівельних гіпермаркетах міста, а саме Майдані, Депо, Екваторі та Каравані, у цих скриньках назбиралося близько 35-40 тисяч гривень.
Я щиро дякую, щиро дякую всім буковинцям, які сьогодні, на сьогоднішній день долучилися і давали нам по 20, ви бачите, тут і 20, і гривні, і 50, і 100.
Один чоловік, я не знаю його імені, тому що дівчатка медінституту були в Майдані, він прийшов і дав нам $100 і каже, що я збирав ті кошти дуже довго і міняв на долари. Я не знав, кому дати. Я радий, що я вас побачив і поставив свої $100. Я думаю, що для нього це дуже вагома була сума, так само, звісно, і для нас. Щиро вам дякуємо.
У волонтерів розроблена своя методологія рахування грошей. Спочатку їх сортують по номіналах, потім записують, в якій скриньці скільки купюр поклали. Так само і з продуктами харчування. Розбирають усе по коробках, сортують, а потім відправляють на фронт. Волонтери розповідають, гріє душу те, що в акції взяли участь чимало молоді – студенти медичної академії, КНТУ, кооперативного коледжу та навіть діти Лужанської школи.
Вони стояли у вишитих національних костюмах і стояли коло каси з кошиками, які кошики були оснащені прапорцями нашими, і стояли коло манекена, який формою був одітий, з скринькою, і люди дійсно не були до цього равнодушні, скидали кошти, і ми дуже гарно дякуємо.
Зібрана готівка піде в скарбничку, яку розіб'ють, як тільки знайдеться можливість придбати реанімобіль.
В Німеччині нам уже підшукують. Фактично місяць тому було знайдено реанімобіль повністю оснащений. І ми довго збирали кошти, і цей реанімобіль уже проданий за 8 тисяч євро. На сьогоднішній день пан Богдан, у нас він священик греко-католицької церкви в Німеччині, він нам підшукує знову реанімобіль. І я надіюся, що цього разу, як тільки він появиться, повністю оснащений.
Реанімобіль є запорукою врятованого життя, адже саме у ньому є усі необхідні системи для підтримки життєдіяльності пораненого бійця ще до того, як його довезуть до госпіталя. Наближається зима, і кожного дня актуальність придбання такого транспортного засобу та відправлення його на схід країни збільшується в рази. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковину йде похолодання. Через це жителі нашого краю побоюються приходу ранньої зими та ожеледиці. А ось чого вже найближчим часом нам дійсно слід очікувати від погоди, дізнавалася в Чернівецькому гідрометеоцентрі моя колега Дар'я Товпіч.
Погода у нас, можна сказати, майже за календарем. Адже ми з вами вже вступили в другу половину листопада, переддень нашої зими, і практично цей тиждень і буде ось таким перехідним на зимові наші процеси.
Найближчим часом на Буковині спостерігатиметься посилення хмарності та опади. Проте у вівторок в області опадів практично не очікують, але температури повітря відрізнятимуться. Вже вночі прогнозується від 0 до плюс 2 градусів, вдень 5-6 з позначкою плюс. Більш тривалий дощовий період розпочнеться вже у середу та четвер. Найбільш інтенсивні опади очікують у другій половині середи та впродовж четверга.
Це будуть переважно помірні та сильні, на крайньому сході області дуже сильні опади у вигляді дощу, і вже в четвер місцями, і не тільки в гірських районах, і на рівнині, вони місцями переходитимуть в мокрий сніг.
В п'ятницю знову у нас тимчасове припинення опадів з відновленням їх у суботу. І ось з таким мінливим характером в опадах поступово буде знижуватись і температура.
Вже у неділю в області очікується вночі в межах 0-2 градусів, а в гірських районах до 5 градусів морозу. А вдень температура повітря коливатиметься від 0 до 5 градусів тепла. Вже наступного тижня позначка середньодобових температур коливатиметься від 0 до позначок мінус.
На даний час поки такого сталого снігового покриву не передбачається. На ті опади, які у нас відмічатимуться, переважно вони будуть в рідкій фазі, тобто це переважно будуть дощі, а той сніг, який випадатиме, він іще не формуватиме снігового покриву. Лише в горах місцями лягатиме сніговий покрив. Так що такої вже зовсім зимової з нашими снігопадами погоди ми ще не очікуємо. Практично така погода у нас десь очікується, це перша декада грудня.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку в Чернівцях вітали представників цих галузей. Нагадаємо, що свято розпочали відзначати ще 1924 року. Тоді, коли в Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. І саме відтоді журналісти та працівники сфери радіо відзначали цей день як своє професійне свято. Сьогодні ж до них долучилися телевізійники та представники інтернет-ЗМІ.
Бажаю вам і надалі хороших репортажів, щоб у вас все складалося. І з нагоди вашого професійного свята подякую Чернівецького міського голови нагороджені найкращі працівники галузі за минулий рік.
Саме із таких слів секретар Чернівецької міської ради розпочав привітання працівників чернівецьких ЗМІ, серед яких були й працівники телерадіокомпанії «Чернівці». Сьогодні з нагоди відзначення Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку подякою Чернівецького міського голови відзначили і Катерину, режисера з майже 20-річним стажем, яка на початку своєї кар'єри обирала між театром та телебаченням, але обрала останнє.
Были сложные времена, 90-е годы, театр был в таком несколько в таком состоянии сложном. Вот. А телевидение становилось, и было понятно, что, в общем-то, будет развитие, и будет куда двигаться, и будет чем заниматься. Поэтому вот как-то так сложилось, как-то так складывается, что все проходит здесь. Здесь вся моя семья, здесь работает мой муж, без отрыва от производства родился мой ребенок <laughs> практически. Поэтому моя жизнь.
Олександр Богдан, режисер монтажу телерадіокомпанії «Чернівці», на телебаченні працює майже 7 років. Незважаючи на те, що це перше його місце роботи, змінювати він його не збирається.
Дуже хороший колектив і В першу чергу, в другу чергу дуже хороше начальство, бо без хорошого начальства не буде хорошої роботи.
Після урочистостей в міській раді представники ЗМІ Чернівців та області вітали в облдержадміністрації.
Ви є як те лікарство. Якщо його забагато, то це виступає як отрута. Якщо його замало, тоді влада стає отрутою. Визначити міру співвідношення ваших взаємовідносин з владою і з суспільством – це завдання, мабуть, всіх разом взятих. І тому, як би до вас не відносились, чи любили, чи не любили, робіть свою справу, будьте впевнені в тому, що ви робите справу потрібну і необхідну, і без вас її ніхто не зробить.
Представникам засобів масової інформації нашої області вручили подяки та відзнаки за сумлінну працю та професіоналізм.
Телебачення взагалі дуже цікава штука. Туди приходиш одним, а можеш вийти зовсім іншим. Вийшло так, що прийшов я на роботу оператором, влаштувався, а з часом придумав проект, який ви можете бачити, «Хендмейд» називається, ось придумав його для того, що хотів його знімати. От, а вийшло так, що зробили мене ведучим.
Взагалі, це для мене була перша робота, це є моя перша офіційна робота, тому якби представити, тобто ніякої думки і так немає. Дуже хотілося працювати, ще я був студентом тоді. Ось, і я, в принципі, радий, що я сюди потрапив.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ціни зростають, а розмір студентської стипендії залишається незмінним. Прийнятий цього року закон про вищу освіту передбачає підняття студентської стипендії до рівня мінімального прожиткового мінімуму. Але повної реалізації такого рішення, мабуть, чекати ще довго. Тому студенти обходяться тим, що є. Як студенти живуть на кошти, що їм виділяє держава, та знаходять джерела додаткового прибутку, щоб задовольнити свої потреби, дивіться далі в сюжеті.
Намагаємось будь-як розподілити наші кошти таким чином, аби вистачило на найнеобхідніше.
Студентка четвертого курсу Оксана отримує стипендію розміром 950 гривень. Після її отримання, як розповідає сама, одразу ж звертає увагу на придбання найнеобхідніших продуктів харчування та потрібних речей, адже на порожній шлунок на заняття не походиш. Коли стає зовсім туго, на допомогу дівчині приходять батьки та друзі, які мають змогу позичити грошей. Про відвідування театру чи кіно, купівлю нового елементу гардеробу годі й говорити.
Стипендія студентська цього не передбачає, як на мене, тому що її ледь вистачає на 3 тижні. От, на четвер це вже якщо економити, так дуже.
По мінімуму витрачати.
Сума, яка б могла задовільнити потреби рядового студента, на думку дівчини, в кожного своя.
Особисто для мене ще б гривень хоча б 200-300 більше було б для мене нормально. Я би змогла б розподілити собі свої, скажімо так, побажання відповідно до грошей.
Щоб не дати своїм кишеням та гаманцю спорожніти, Оксана, як і її багато однолітків-студентів, знаходять альтернативні джерела прибутку. Але надмірне захоплення пошуками доходів може вплинути на погіршення показників навчання. Про закон, що передбачає підвищення стипендій до рівня не нижчого прожиткового мінімуму, студенти знають, але також і розуміють економічну ситуацію, в якій знаходиться країна.
Думаю, студентство поки що в даний час може трішечки потерпіти от таку меншу стипендію, адже зараз є, по-перше, цей закон, кругом нього всі. І яким чином бюджет у нас і так зараз має інші, скажімо, потрібно на інші справи гроші виділити. Студентство у нас і так завжди таке, що воно намагається підлаштовуватися під державу, під її можливості. І як на мене, це зараз якраз саме такий час, коли необхідно трішечки почекати з підвищенням стипендії.
Як майбутні творці держави, студенти сподіваються на те, що, зрозумівши стан країни зараз та надавши їй підтримку, країна завдячить їм та своїм громадянам у майбутньому. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Для того, аби трохи покращити студентські фінансові настрої, до Міжнародного дня студентів Чернівецька міська рада зібрала в себе найкращих, аби відзначити їх. Вручали почесні грамоти, квіти та грошові винагороди в розмірі 100 гривень. Біля спудеїв їхні керівники, які як ніхто інший тішаться здобутками своїх підопічних. Студентам це теж потішно, адже визнання міста та ще й лишні гроші не завадять. Про найкращих – молодь, яка має зміцнити і змінити нашу державу. Дивіться далі в сюжеті.
Майже півсотні найкращих студентів з усіх вузів Чернівців зібрали у міській раді, аби у їхнє свято приділити їм якомога більше уваги, поспілкуватися, а також нагородити та відзначити здобутки молоді. Серед обраних четвертокурсниця Надія Ковалюк. Для неї це не вперше отримувати нагороди та грамоти, адже у ході свого навчання в обласному училищі мистецтв імені Сидора Воробкевича дівчина намагалася проявити себе якнайкраще, бути активною не тільки в навчанні, а й у громадському житті свого закладу та й міста.
Я дуже задоволена і дуже це несподівано для мене. Це, якщо міська рада, це дуже великий рівень, я вважаю, достатньо великий. Це неочікувано і класно.
Окрім Надії, від училища мистецтв нагороджували ще одну її колегу. Керівництво навчального закладу задоволено тим, що їхніх дівчат побачили і виокремили. У своїх студентів тут намагаються вкласти все те найкраще, що тільки може бути.
Коли ти їх любиш і ставишся до них як до своїх дітей, ти, звичайно, їх і посвариш, але і привітаєш. І вони відчувають до себе відношення, і через то в такому випадку воно завжди легко працювати.
Загалом грамоти, квіти та грошові винагороди у свій день отримало чимало студентів, фактично з кожного вищого навчального закладу, який знаходиться у Чернівцях.
Студентство – це той молодіжний авангард, Який завжди був на вістрі всіх подій, що відбувалися в нашому місті. І від імені міської ради я дякую вам, дякую керівництву всіх вищих учбових закладів за участь у всіх заходах, які проводилися в місті, за участь в благодійних заходах, особливо ті заходи, які проходили в цьому році на підтримку наших вояків, які знаходяться в зоні АТО. Бажаю вам, щоб у вашому житті в подальшому було тільки мирне небо. Бажаю, щоб ви отримали достойний фах, достойну освіту і щоб ці роки, які ви провели в учбових закладах, були хорошим підґрунтям для вашого щасливого життя.
Урочисте зібрання розпочинали і закінчували гімном студентів. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.